Вітаю всіх колег і хочу сказати, що, мабуть, всі вже знають або бачили, що таке плейбек-театр, знають, що це таке. Ну, але загалом все-таки маю сказати, тому що це ж спільнота не плейбек-театральна, а арт-терапевтична, і вони, ці спільноти, певним чином перетинаються. Так от, плейбек-театр – це розповідь та втілення, така технологія розповіді та втілення особистих історій. Люди збираються у групу, як на тренінг або як на театр, щось таке середнє. І потім є ведучий, який звертається до людей для того, щоб хтось розповів якусь свою особисту історію, ту, яку він сам готовий розповісти на цю аудиторію. Актори уважно слухають, 3-4 актори, це спеціально підготовлені, треновані, навчені, сертифіковані навіть деякі люди, які потім втілюють ці історії. От, власне, і все. Ну, в спеціальних формах. Тут нібито все занадто просто, з іншого боку, воно досить складно, тому що ну, важко, щоб люди почали розповідати історії, наприклад. Щоб довіряли цій аудиторії, довіряли нам. Потім важко зіграти так, щоб це не було якоюсь порадою, ну, ви знаєте, або інтерпретацією, яка б нашкодила. Тобто це, власне, театр, це є втілення історій, розповідь, втілення історій, і потім наприкінці підбиття підсумку всієї аудиторії. Не стосовно того, що нам робити, а стосовно просто як зрізу такого психологічного стану і тих актуальних речей, які зараз ну, важливі для цієї аудиторії, для цих людей. Це називається у нас червоною ниткою або лейтмотивом перформансу. Ми завершуємо зазвичай тим, що говоримо: ось, бачите, цим ми зараз живемо. І так це може виглядати. Дякую. Ну, от таким чином. І тепер, власне, про досвід виступу для військових. Тут я, можливо, дещо відійду від тих тез. <laughs> Коли я їх писав, то вийшла, як Олена мені сказала, ціла стаття. <laughs> Каже, занадто <laughs> багато. Тому я скажу такі ідеї, які виникли при написанні і спілкуванні з Оленою, до речі. Також дякую тобі. Що плейбек-театр як applied theater, прикладний театр, застосовується дуже багато по світу, це десь 70 країн його використовують. Дуже описаний і досліджений досвід плейбек-театру у Непалі після громадянської війни, Лівані, Лівії, Арабо-ізраїльський конфлікт, також там проводиться плейбек-театр, але важливий момент, що він завжди проводиться, як вони пишуть, американці та інші, з екс-комбатантами, з тими, хто вже повернувся з фронту і більше не повернеться до бойових дій. Тобто, ну, не буде більше комбатантом, тим, хто воює, стикається безпосередньо з ворогом. І тому, з одного боку, це таке негласне правило, що плейбек-театр не працює з тими, хто буде воювати ще. З іншого боку, ну, це така цінність плейбек-театру, бо він виник в 70-ті роки, як на хвилі пацифізму і пацифістичні цінності несе, окрім гуманізму. З іншого боку, встановлено, що плейбек-театр працює краще і гуманніше, ефективніше з тими людьми, в кого вже є воля до примирення. Якщо немає волі до примирення, а ще бажання боротися, то воно не те, воно не може бути нібито повноцінним. Ми засумнівалися в цьому, з одного боку, пішли проти такого собі тренду і погодились своїм театром, власне, на цих самих курсах, що Олена розказала, у липні виступити для наших військових, які ще не на реабілітації. Звісно, ми виступали і у шпиталях протягом цих 9 років в різних шпиталях, і навіть восени цього року для тих, хто вже не повернеться, поранених і людей з інвалідністю. Для різних, для волонтерів, для всіх виступів. Але саме для військових, які на ротації, які приїхали там відпочити на певний час, ну, мені здається, що у світі немає досвіду або він закритий. Ну, в Ізраїлі я щось чув, що є. Так от, значить, ми для них виступили, і що ми помітили? Плейбек-театр, так само, як і арт-терапія, не може бути, <laughs> звісно, основним методом психосоціальної підтримки або підготовки до бою. І загалом в технології самого театру нічого не треба змінювати. Нічого особливого ми не помітили, що, до речі, підтверджує, що народ і армія – це одне й те ж. Що з народом виступати, що з армією виступати – одне й те ж. У нас армія не відрізняється. От. І плейбек-театр для них також не відрізняється. В чому його цінність? Цінність, по-перше, в тому, що він, як на мене, в нас було 6 виступів, ну, 5 саме для тих, хто повернеться, і один для тих, хто у шпиталі. Цінність в тому, що він може виступати певним таким методом Дослідження, як фокус-група або асесмент-центр, психометр я його назвав. Можна дослідити, які проблеми зараз в Збройних силах, в окремих підрозділах або в збірних командах, які проблеми не пропрацьовані. І отже, я перерахую ті проблеми, які ми дослідили, відкрили завдяки тому простору, який плейбек-театр створює. Наприклад, читаю з ТЕС, тема страху майбутнього бою. Є такі чутки, що самураїв готували, коли розповідали страхи, а їхні <laughs> побратими грали ці страхи для того, щоб в бій йти спокійніше. Так от, так само і в нас спрацювало. Страх майбутнього бою. Бійці розповідали.
Володимире, 2 хвилини, перепрошую. 2 хвилини.
2 хвилини. Добре, дякую. Значить, страх бою, вони його розповідали. Функція моделювання майбутньої ситуації. Звісно, насичувалася ця ситуація якимись такими, ну, реальними загрозами, і вони їх могли бачити вочевидь і відреаговувати оці негативні почуття для того, щоб опанувати почуття страху. Потім була дуже часто тема прийняття, неприйняття ролі військового. Тобто, ну, знаєте, вся ця бюрократія в армії, вся ця дідовщина та інші різні речі для новачків важко адаптуватися до умов служби. Про це розповідали історії. Я не зберігаю анонімність, конфіденційність. Загалом кажу, що адаптація до умов служби є психологічною такою сферою, яку варто пропрацьовувати. І тема воювати. Ми йдемо воювати для того, щоб захистити мир. Наприклад, так було сформульовано на одному з перформансів, і можна його так було б і назвати. Сила єдності, почуття натхнення, переживання втрати своїх близьких, звісно, також, навіть тих близьких, які в тилу, вони за них більше іноді хвилюються, ніж за себе. Туга за рідними, те, що вони зараз не можуть зустрітися, коли хочуть, або навіть на якісь свята. І дуже потужно, енергійно була тема стосовно побоювань, повернення до цивільного життя. Вона насичена була історіями про зрадників, минулих братів, друзів, які вони там труси, які вони цивільні люди ненормальні, не, так би мовити, непатріотичні і таке інше. Це все вони виговорюють і пропрацьовують в цих, так би мовити, театральних мініатюрах. Загалом, я підходжу до висновків, можна очікувати на зростання певної емоційної саморегуляції в підрозділах або в групах, покращення прийняття умов служби, підвищення мотивації та захисту України, промоцію здорового способу життя також, оскільки тема вживання алкоголю та інших там різних проблем, вона дуже сильна, є запити від МПЗ.
Можна і це пропрацьовувати за допомогою плейбек-театру. І реінтеграція у цивільне суспільство. З цим, звісно, ми ще будемо в майбутньому працювати багато, але зараз треба працювати, мабуть, з іншим. З наслідками будемо працювати після перемоги.